Олексію, вітаємо з такою надважкою, але надважливою перемогою.
Дякую.
Обидва колективи були з нулем набраних очок до цього поєдинку. Які у вас були настрої перед матчем і які зараз емоції?
Ну, перед матчем настрої були, що вже пора вигравати, тому що забули, як це трохи, чесно кажучи. Нам завжди лише трошки не вистачає, там один-два голи, як правило. От. Ну, а зараз, ну, звісно, ми видихнули, так би мовити, тому що, ну, перші три очки, я сподіваюся, що ми переламали вже це падіння наше результатів і вже буде краще надалі.
Чи стоять перед командою якісь завдання на сезон, чи крокуєте до них, чи поки не вдається знайти свою оптимальну гру?
Ну, на цей сезон у нас завдання сформувати колектив, у нас змінився тренер, у нас з'явились нові люди багато, дехто пішов з колективу. От. Тому основне завдання на, на цей сезон – підготуватись до осені, до футзалу, тому що у нас все-таки футзал пріоритет. От, а синтетика для нас це так.
Кульмінацією зустрічі став цей штрафний удар. Як домовлялись, то все ж таки наноситиме останній постріл.
Ну, це саме той випадок, коли все зробили чітко, як тренер казав, тому і вдалося все реалізувати.
Дякую.